Ну що, приїхали? В кого там був класний ранок сьогодні? Ну гаразд, це просто звичайнісінький день. Ну, якщо не враховувати те, що я встала трошки раніше, чим треба було, завезла дітей в садочок, хоча зазвичай чоловік заводить. А якщо точніше, то тільки старший пішов сьогодні в садочок, бо менша доця ще хворіє. Часто сніданок готує мені Галя Балувана. Це була не реклама, звісно, але може й хотілося би. Часто я снідаю разом з чоловіком, але так як сьогодні він раніше поїхав комусь кухню красиво встановлювати, то я снідаю одна. Ще сьогодні вирішила трошки пограти. Час набирати свою ігрову форму. Ну і куди ж без моєї принцеси? Бігаю до неї кожних 2 хвилини.